Один. Кроком руш! Рій Одеського ліцею номер 92 місто Одеси вітає вас. Наша назва.
Вогнем і мечем!
Наше гасло.
Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народ щасливу долю.
Я не хочу, чтобы я умирала.
Серце моє, не розірвися від болю, доля моя, скільки зозуля кує, вибух, скрізь втрачено кулями мрії. Боже, зупини цю божевільну війну.
Місто моєї сили, місто мого дитинства, бачу на небосхилі тіні твої імлисті, перші повільні кроки, очі моєї мами. Місто, в якому спокійно літні дощі й тумани, там зацвітають вишні і підростають діти, там, де живе Всевишній, що наказав любити.
А море лагідно пісок на хвилях підійма і каже голубий бузок: дивись, війни нема. Зітхає потайки гора в обіймах у пітьми, і вишня, біла, як мара, кричить: нема війни. Іду, а під ногами степ, і далечінь німа. І квіти, і зілля квітне й розцвітає, немов війни нема.
І літо не таке, і люди, мов примари, і небо голубе кудись веде в отари. І ми всі не такі, розкидані по світу. Часи тепер важкі, гуляють душі з вітром. Начервлене життя розірване на шмаття, дорога в укриття. Ну що, спасибі, браття, за літо і за лютий, за що син без тата, за що день прикутий чорнилищем словом втрата.
Тепер нам вже знайомі тісні зв'язки родинні, коли стріляють в домі, сказавши самі винні. <clears throat> І сиплять бомби гради, туди не просто жили, де не чекали зради, а рідним дорожили, де зустрічали сонце, вели дітей до школи, де Бог був охоронцем, гуділи влітку бджоли, і все якось складалось. Маленькі хвилини, можливо, щось не вдалось. А ми у себе жили, у себе в рідній хаті, маленькій Україні, по-своєму багатій, по-своєму єдиній. Немає вам тут місця, немає і не буде. Любов, що в нашім серці, не зникне вже нікуди. Ніколи та ні за що її не згасити. Не може лють пропащий нас вчити, як любити.
Найкраще ім'я і найкраща країна, найкращі у неї і доньки, і сини, і мова найкраща, її солов'їна.
А я вже чую запах перемоги, так пахне гарно і приємний смак. Поверніться, рідні, лиш живі додому, Хай вас приголубить мамина рука. І тоді солодко відчувайте втому. Вам за перемогу дякує земля.
Моя ти розрада, моя берегине, моя Україна. У тебе є ми, та у нас з тобою бажання єдине, щоб якнайшвидше прибув мир.
Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Подолаємо!
Переможемо!
Ночі місячні.
Поле зоране.
Земле тихе.
З днем народження!
З днем народження!
Земле зоряне.
Море тулиться на побаченні з вітрилами і з туманами.
З днем народження!
Земле яблучна.
Оксамитова.
Викривавлена.
Місяць тулиться.
Янгол хреститься.
Снилось Богові, нині ворони.
З днем народження!
Дай тобі усе, що щасливому нині подаровано.
Не цілується вітер з ружами.
Танцюватиме літо з веснами.
З днем народження.
Земле стружена.
Ми загинули та воскреснемо.
Ми чекаємо.
Ми працюємо.
Ми під кулями.
Ми на відстані.
З днем народження.
Заціловані губи шовкові.
Руки листяні.
Стигне ягода.
Сонце мружиться.
Ми подолаємо!
Переможемо!
Земле прадідів.
Земля стружена.
Земле тихає.
З днем народження!